Не він один її любив. Одвіку Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. У неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, вплітали у віночки. Той покохав за давнину, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хай би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хай би була вона сліпа, каліка, недоріка, як рана ятриться у нім любов його велика. Вкраїна бачила уже, як тії закоханці на вечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, та він доскону їй служив без зради, без омани. Все знесла і перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.